Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення за мою маму. Рік тому назад, десь приблизно в квітні місяці, я прийшла до церкви, до отця Олега, помолитися з ним разом, щоб він помолився за мою маму. В неї виявили онкохворобу по-жіночому, третя стадія вже була. І ми дуже молилися, я просто кожний вечір, і вдень, і зранку дуже хвилювалася. Вона лікувалася у нас тут в Франківську в лікарні, а потім поїхала до Києва. І вона там була недовго, десь, може, місяць, це було в грудні. Так, в грудні місяці. І коли вона повернулася, прийшла знову на огляд до лікарів, то вони дуже були здивовані і сказали, що у вас так якби вже перейшло, то все зникло десь і немає, ви лікувалися, і, мабуть, то все так, але це дуже дивно, бо то третя стадія, і вона зараз тільки приїжджає в лікарню на огляди, все добре, дякую отцю Олегу, дякую Господу Богу, і ми з дуже великою вірою молилися. Господь допоміг, так, дуже, дуже щиро дякую Господу Богу і прошу вас також молитися і вірити. Головне, щоб у вас була віра, і все буде у вас добре. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.